Всім привіт! Ви на каналі Vlad End.
Danya!
І сьогодні ми будемо знімати деякий челендж. Зараз я вам все розкажу, але для початку я вам розкажу. Бачите, ми постриглись чуть-чуть. Вот так от чубчик підрівняли, все таке, коротше. І сьогодні у нас е, буде таке відео е, під назвою «Челендж Вгадай звук з гри».
Ага.
І у нас будуть звуки, і ми маємо вгадати е, цей звук з ігри. І хто перший скаже, тому додається один бал. А один бал ми будемо считати на листочку. У нас є листочок, на якому ми будемо писати наші бали, да, Дань?
Да.
І перший звук в нас зараз буде. Жди.
Ну, а підписникам довго ждати.
Перший звук. Among Us.
Among Us.
Я перший. Жди.
А, хто перший?
Да, дивись. Дальше у нас десять секунд, типа, на цей, на відгадування. Ну, я вже зразу поняв, що це Among Us.
Among Us.
Якщо чесно, я насправді не знаю, що там за звуки. Among Us.
Е, C S G O!
Хорош. Тобі два бали. Да.
Е, чо?
Ні, один.
Один, ти що?
Тільки жди, давай провіримо, чи це Among Us. Ой, <laughs> а...
Це C S G O.
C S G O.
М.
Эта дверь была открыта!
Е, Schoolboy! Коли це відео вийшло? Пару днів назад.
Плюс один бал. Ну все, я действую геть як професіонал.
Угу, угу.
Ну це сто відсотків Schoolboy, бо я знаю цей звук.
Том!
Да, ні!
Том! Ні, мені.
Це типа цей там, де може Тока Бока чи що.
Ні, Том.
Тока...
Е, це Том? Це ігра Том, да, Том.
Пабг! Пабг, пабг, пабг.
Ах ти ж!
Пабг, щас.
Там такі звуки. Це пап.
Пабг.
Побачи. Е, Майнкрафт.
Майнкрафт!
Ай ти. Ну все, ще зрівнявся. Три, три.
Ні, ну оце вже по пам'яті навіть секунди не можна ждати, тому що вже понятно, що це Майнкрафт.
Е, Роблокс. Так. Я сказав, це.
Ні, мені...
Ні. Да, я ж казав Роблокс.
Роблокс. Роблокс.
Казав, казав.
Тихо.
Запечатлила.
Ти чув цей звук? Ні, жди, просто не почув ти може, просто. Ми не почули звук, ми хочемо повтор.
Black Rush, наверно.
Black Rush?
Не знаю. Ну, це в якоїсь такої м- ігрі, там, де можна стати мільярдером всяким.
Black Rush?
Та я не знаю.
Я думаю. Хай буде. G T A, G T A хай буде. G T A San Andreas!
Що?
Що?
Я взагалі не знаю.
Не знаю. Предполагаю разні, типа. Е, вижива...
Все, просто Among Us. Я знаю, що це не так.
Виживання. Виживання. Дота два.
Дота. Е, ш- цей. Mortal Kombat, все. Мій раунд.
Ну, я теж думаю Mortal Kombat, але Danya все одно був перший. Ну, до речі, нам принесли такі от. Mortal Kombat.
Лохи, лохини. Brawl Stars.
Brawl Stars!
Заповняй мені. Все, давай. Зараз будеш ти. Ну це ж Brawl Stars.
Ну все, це easy. Ну, Brawl Stars, щоб не знати. Все.
Все?
Да.
Нескафе.
Давайте зараз посчитаємо, скільки у нас балів. один, два, три, чотири, п'ять. В Дані п'ять балів, а в мене раз, два, три, чотири, п'ять.
В тебе теж п'ять.
Виходить сьогодні нічия. Значить, якщо ми під цим відео набираємо десять лайків, ми знімаємо продовження цієї рубрики.
Угу.
Всім пока!